Буду щось малювати, неважно що, <laughs> знаєте, це, це не суттєво. От, а, і не буду зараз читати все, що ви пишете, але потім завжди все я читаю. Доброї ноченьки. <laughs> Сказав, що не буду читати. <laughs> А, дивіться, хрюсло моє отаке. <laughs> Мається на увазі, що воно і не спало, і, як завжди, знаєте, очі одне одного посилають в різні боки. Це без фільтрів, без всіляких, як завжди, там масочок чи будь-чого. І що ми зробимо? Значить, що я вам хочу сказати? Я помив головешку, тож і хрюсло я своє помив. <laughs> От, мається на увазі, якщо ви ще не помили, то, звичайно, треба щось таке зробити з цим обличчям, щоб прибрати весь бруд, який там скопичився. А він скопичився. То можу вам сказати одразу, що стосується праймерів. Хто не знає, що таке праймер, то скажу простіше. Це будь-яка подложка. Просто от все, що ви нанесли на своє обличчя, оце є праймер. Або це крем, переважно, хай він буде зволожуючий. Тому що всі зволожуючі крема, вони одразу, знаєте, так шкірку розбухають і вже щось там гладеньке таке. Пам'ятаєте, сказав, що буду знайомити вас з такою штукою, це і є коректор. Саме коректор, він коригує усі недоліки. І я вам колись сказав, що є тут такий жовтявий, оцей, оце така паличка-виручалочка. Дивіться, профі роблять так, вони спочатку щось там малюють, а потім вже коректором чин-чин-чин-чин-чин, всі недоліки прибирають. Але якщо ви ще не вважаєте себе якимось там професіоналом, то, звичайно, краще спочатку це зробити, а аж потім вже щось малювати. Для чого це жовте чудо? А, дивіться, а, ну в мене зараз, скажімо так, повезло. <laughs> Сьогодні очі не припухші. От, але я знаю, що у багатьох отут от така історія, знаєте, мішечок басета, завжди там щось є. Я можу вам розказати, як маленьким дівчаткам малюватися, як дівкам малюватися, як вже тіткам <laughs> і дорослим бабам. От, проте, у всіх все тут по-різному. А переважно все, що ви бачите в інтернеті, це вже вродливі дівчата, в яких, знаєте, і так все нормально там з пикою. Але я вам можу відкрити такий секретик. Якщо у вас тут все припухло, опухло, щось там таке зробилося, оця жовта штука Просто рятівник. Але її не треба наносити, як завжди роблять. Знаєте, там під око там, чи якісь точечки. Ні. Ми робимо отут, отут, отут. Отакий трикутничок, як у дівок. Намалювалася і сидить така собі гарна. Я вам розказую, як вам малюватися, але треба і показувати просто на собі, вже як воно там робиться. А, у вас така чиста мова, приємно слухати, дякую вам. От, але приємніше, особливо мені, коли ви дивитеся озвучки. А озвучки, які я роблю, саме озвучки шоу B T S, у нас на YouTube каналі T V Army B T S U A. І там, звичайно, набагато більше і мови, <laughs> і всього, що з цим пов'язане. Ох ти моя носопирочка, слухайте, ну носик такий. О, дуже дякую, Боже, дуже дякую за подаруночки. Візаж для всіх. От, мається на увазі, що кожна людина може цьому і навчитися, і е, зрозуміти, що саме треба робити. І от, наприклад, сьогодні я ще не сказав, але зараз вам просто поясню. Для всіх, хто вже, ну, більш віковий, більш літній, звичайно, оця історія, вона завжди буде нависати. Ви робите все те саме, але з урахуванням свого найвищого віка, тобто ось тут. От і все. І тоді у вас буде і обличчя охайне, і воно буде витягнуто туди, куди треба, а не просто так. <laughs> Знаєте? Ну, інколи ж бувають люди, там, знаєте, отак розплющила очі, там, якусь стрілочку вивела, а потім стоїть жива людина і не знає, куди пхати той олівець, чи ту подводку, чи той лайнер, куди пхати, яким хайлайтером <laughs> куди засунути.